Він же ж робочий не будував.
Тима хорош.
А? В сітки.
Тима, отойди!
Можна йти, можна йти. Хорош. Підбігай до лінії, підбігай до лінії. Е, Щербаков. Щербаков! Щербаков! Ти що, Щербакова не знаєш? Кидай, кидай, кидай! Підключайся, Дігтяр! Дігтяр є! Ой, здорово. Козел.
А куди ти ведеш мене?
Не знаю. Давай назад.
Ничего не было.
Здорово, здорово.
Ой, молодец, молодец.
Здорово! Здорово! Браво! Не кидайся, стій, стій, да. Вратарю, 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 вратарю. Вратарю. Слухай, Дігтяр, ти уші чистиш чи ні? Спокійно, в ручки. Стій, тримай, тримай, ще раз обіграйся. Все, вже не можеш. Давай кидай Щербакова вперед. Щербаков, у тебе зона вільна, підключайся.
Пустые!
Та Дігтяр, ти що, спиш чи що? Бий! Хорош. Дігтяр, не виключайся з гри, Андрій. Давай, готуємося зміну. Бігом, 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 бігом. Тут швидко зміна. Рома, бігом сюди. Давай, давай, Діброва, відпрацьовуй. Стій перед ним просто, перед ним праву ногу тримай. Діброва, на змінку, на змінку. Вратарь! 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 Діброва, міняйся! Міняйся! Давай, Діброва. Кидай, кидай йому, да. Пропускай, біжи. Пропускай, біжи. Іди сюди, е- Губенко, міняйся. Бігом. Відпрацьовуй зараз, давай. За, за ним себе, давай. Та, блін, не розвертай стопу, назад не граємо, вратарь. Спокійно, акуратно.
Вот так.
Відкривайся, ще раз Щербаков.
Важко?
На пятой секунде забил.
Все, кидай, кидай, кидай. Да.
Ты видел?
Я не увидел.
Я гол забил.
Я видел, что забил, но я не, не
Обігру, в сторону, в сторону, да. Бий! Здорово! Давай, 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 Сем. Сем, грай, грай, грай.
Тоже нам
Бий! Хорош, молодець. Все, нижче сіли.
Нижче. Іди, іди, вкради. Один іде, не забувай.
Подбор.
Спокійно, вратарь, вратарь, вратарь. Да, ручки спокійно. Два, один, один, алло. Да. Хорош. Тут страхую. Бий, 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 бий. Щербаков, не мучай себе, просто бий. Нижче сідай. Давай, Діброва, давай, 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 давай. Читай, читай, читай. Іди, іди.
Злата, не лазь, пожалуйста.
Просто, просто в один дотик, да. Спокійно, не махай ногами, грай.
Что?
Назад, назад, назад.
Мы выиграем.
Право. Да, решай.
Я забил. А это чья?
Бери, бери, спокійно, Дігтяр. Так наш м'яч, бери. Ми ж били. Іди сюди, Щербаков, відпочивай, бігом.
Один ноль.
Бігом. Ти зліва граєш. Ти стоїш тут зараз. Низом щочкою. І на м'яч іди, що стоїш, Сем? Сем, не стоїмо, вратар. Спокійно в штрафну заведи, да. Не бери м'яч в руки, не бери. Дігтяр, відкрийся. Ще раз ручки, ще раз ручки. А тепер ручки можна, да. Уходь, Сем, обігай. В сторону й бий. Сем, да не, не, не під ліву ж, Сем. Сем, що ж ти ведеш до гравців? Ти від гравця в сторону ведеш. Назад, назад, Ром, давай допрацьовуй, Ром. Вратарю. Хорошо. Сему кидай в бровку. Хорошо, пропускай, біжи. Да. Давай, готуйся. Міняєш зараз Дігтяря. Ну, давай, давай ближче, ближче, Рома, Ром, давай, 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 Семчик.
Ну, я центральный, на центральный полузащитник.
Дігтяр, міняйся, міняйся, міняйся.
А я защитник?
Мі... Дігтяр, ти ще слухаєш мене? Давай, догравай вже. Ручки спокійно. Міняйся, Дігтяр, міняйся. Все, стой. Опускай. Та не веди ти до них м'яч. Корпус, да, давай, веди сам, сам, сам пробуй. Назад, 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 Рома. Рома. Вратарю, Рома, вратарю, Ром. Давай, Рома. Рома, це це довго. Вратарю! Та вратарю, да. Ром, сюди міняйся, бігом. Чекай, рано. Кидай, кидай, Сем. Бровку кидай. Та не пропускай, на тебе ж м'яч що веде. Ще раз вратарю, вратарю, ще, ще раз. До нього, господар, до нього. Кидай м'яч, ручки, да. І центр займай, центр. Кидай від гравця в сторону, чуєш? Від гравця в сторону кидай. Семчик перед ним, Сем. Та не вдвох, один іде.
Лізь, лізь. Сем, опустись нижче, якщо втомився, опустись нижче. Сядь нижче. Сем, стань в центрі отут, дивись. Да, все, і стій. І відпочивай, дихай. Керуй, ти вийди з воріт трошки, не стій, бо там ніхто не доб'є. Стій. Вратарю, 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 да. Да, кидай Сем один. Довго, довго думаєш, да. Пропускай, Сем, пропускай. Подавай, подавай, Сем. Сем, просто нижче. Іди, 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 іди. Все назад, нижче. Не йди до нього, не йди, до вратаря не йди. Губенко, нижче сідай. Вибачся все, сідай нижче. Губенко, лево. Ти справа, дивись, ти цього гравця криєш. Все, все, стій тут, стій тут, нижче. Діброва, трошки нижче. Жовтий, жовтий стоїть по центру, суддя, суддя. Жовтий стоїть по центру. Іди, іди, іди. Да, сам пробуй, сам пробуй. Да. Хорош, хорош, хорош. Решай. Давай, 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 давай. Бий. Хорош. Грай, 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 нічого. Сьогодні можна. Вратарю, вратарю, вратарю зіграй. Пауза, пауза, не бери в руки. Веди до м'яч до центру. Ручки можна, да. Ні, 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 від гравця в сторону. Е, безпечніше грай. Давай до тебе. Браво, Щербаков. Діброва, як ти? Щербаков, як ти? Сем, міняйся, Сем. Ходь. Да, бий, бий! Та міняйся. Браво, Діброва, браво. Іди, іди, іди. Все, стій, стій, стій тут. Дуже дихаємо, дихаємо. Іди, іди ближче. Іди, іди. Да. Ну, Губенко, забивай. Господар, вище грай трошки. Вратарю, вратарю. Вибий в сторону, в сторону. Да. Хорош.
Отдай!
Браво!
Ой-ой-ой!
Ой-ой, браво, браво, хороший. Ліво ззаді читай, ліво читай. Страхуй, Діброва, страхуй. Страхуй в центрі стань, Діброва. Страхуй, Щербаков. Назад, Дігтяр, назад, да. Іди сам. Молодець, браво, браво. Щербаков, міняйся. Давай. Дігтяр, ззаді зіграй. Ззаді зіграй, ти в нападі, Гаркуш. Хорош, хорош, Щербаков, дай.
Нижче, да, нижче сюди. Іди! Да, іди! Іди, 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 іди! Да! Пресингуй, пішов, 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 лізь! Гаркуша! Допомагай, Гаркуша, да! Корпус став! Бий! Ні, тут не накручуєш, тут просто треба або бити, або в сторону.
Назад, Тим.
Назад біжи, Гаркуша, назад біжи, діставай. Не трогай, Хорош. Вратаря грай, якщо з вибором м'яч, вратаря грай. Вратаря грай! Вратарю зіграй! Та вратарю зіграй, кажу, корпус постав, зіграй вратарю. Корпус, дивіться, ось ти, корпус закриваєш і чекаєш, щоб вратар до тебе підійшов. Перехоплюй руками, у тебе руки є, перехоплюй руками. Грай, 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 давай, давай, давай. Руки можна. Убігай, давай, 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 давай. Пропускай, біжи. Двоє, двоє, двоє.
Блін.
Вратарь, вратарь. Паузу беріть, дивіться, паузу. Бачиш, дивись, вони сіли. Знову, щоб вони бігали більше. Постав на горбок. Бий до воріт. Назад, Дігтяр, назад. Діброва, як ти? Давай, Діброва, міняйся. Вратарю, вратарю, вратарю. І міняйся на зміну. Бігом убігай. Ручки, кидай вперед, давай, лізь. Сам, сам. Да. Да, лізь, лізь, лізь. Гаркуша, назад тепер. Ромчик, діставай. Хорош, здорово, да.
Прокинь.
Давай, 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 вставай, вставай, вставай. Вратарь, вратарь, спокійно, да.
Тімка силу зробив.
Спокійно, не бери в руки. Дивись ліво. Да, лізь, лізь, лізь. Здорово. Та ну пропускай, що ти його тримаєш. А що з лівою ногою, ні? От дивіться, що робить зараз Щербаков? От дивіться, що зараз робить Щербаков? А чого він біжить до м'яча? Дігтяр, ззаді, Дігтяр! Неправильно не грає. Так не можна. Давай. Давай, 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 Щербаков, да. Стій тут, Щербаков, не лізь тут.
Блін.
Не лізьте, дивіться, корпус поставте, якщо нема з ким грати. І все, стій, чекай. Вставай, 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 давай, давай. Здорово, вставай, вставай, сосиска, давай. Давай, Саня, біжи. Губенко, міняйся, бігом вставай. Вратарь. В ручки, в ручки спокійно. Ще раз. Та не спіши, ще раз. Давай, давай, біжи. Да, Рома, з носка, хорош. Дігтяр, як ти? Нормально, Дігтяр? Дігтяр. Назад, що перекидує? Вратарю, вратарю, вратарю шукай. Вратарь, підійди до нього, да. Да, давай, давай, кидай, кидай. Да, здорово. В сторону, не лізь туди. В сторону, дивись, зліва є. Вратарю не можна, не можна зараз. Пробий по воротах, пробий. Хорошо, біжи, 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 Ром. Та не вдвох біжи, це. Сем, якщо він біжить, хай біжить, ти вже ззаді. Да. Гаркуша, давай, давай, Гаркуша. Бий, бий, Сем. Правильно, Сем, не проб'єш, не заб'єш. Давай, давай, давай. Гаркуша, міняйся. Доставай, Сем! Центр, бігом! Вратарю, вратарю шукай, шукай вратаря. Вратаря шукай, знайди. Право, ліво дивись, право, ліво, право, ліво дивись. Страхуй його, Дігтяр, дивись, страхуй. Вратарю, Дігтяр, вратарю!
Сейчас, а ну иди сюда.
Да, на Сема кидай, на Сема.
Попало, не?
Хорош, перший тайм, да?
Они отбирают у тебя мяч, у тебя сил там нет.
Сем, на добивання. Набігай, набігай же, набігай же. Набігай.
Слева и левую не забывай ногу.
Дивись. На Дігтяря. Бігом! Пішов сам, пішов сам. Здорово, бий. Да, хорош, нічого, нормально. Ти дивись по ситуації, поняв? Якщо вони читають, раз розвернувся.
Тима, чуть назад, чуть назад.
За ним, за ним, за ним, за ним, за ним, да. Ти страхуєш його, Діброва. Вратаря, вратаря шукай. Вратарь де? Ширина. Да, кидай, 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 біжи. Вратарь знову, вратарь. Хорошо. Ручки. Бровку дай, не в центр.
Ворвись, ворвись.
Зараз бровку, від гравця в сторону. Андрій. Андрій.
Назад. Назад.
Ближче, Дігтяр. Дігтяря возять рилом постійно. Зачекай, паузу. Кинь, дивись. Бровку кинь від гравця в сторону. По діагон правильно. Корпус став. Кидай, кидай м'яч туди. Хорош, молодець. Все, нижче сідай, їх м'яч, да. Давай, давай, нижче сідай.
Я знаю, що
Нижче сідай, нижче. Вперед! Вратарь, вийди трошки, але не докидуй. Грай! Сам! Да сам грай, давай, давай, сам пробуй. Сам пробуй, да. Пробуй, пробуй, пробуй. Страхувати ззаді, Дігтяр, страхувати, вставай. Вставай, Губенко, назад давай. Губенко, міняйся, Губенко. Губенко, міняйся, що ти дивишся? Іди, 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 попили, попили, давай. Да, вкради, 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 вкради. Назад, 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 Сем.
Назад.
Вратарь, вратарь.
Видишь, какой?
Да. Веди м'яч до центру. Накинь на голову Діброві. Руки викидуй, викидуй же. Діброва! Та біжи туди ж зона вже є. Діброва, зона є. Від гравця в сторону, чуєш? Від гравця в сторону. Страхуй його. Вратаря знову шукай. Кидай вперед, бігом. Пропускай і біжи. Да, біжи, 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 да. Ну, слухай, ну ти виграєш хоч одну боротьбу. Діставай його, все. Да, молодець. Нижче сідайся. Вратарь, вратарь, вратарь. Хорош. Хорош. Да. Пішов сам, набирай, набирай. Дігтяр, ну вообще. Вратарь, вратарь! Та виходь, забирай м'яч.
Назад, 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 назад.
Да, здорово. Для вратаря, вратарь, підійди, вратарь! Підійди, забирай в руки, да. Пауза, пауза. Діброва, міняйся, Дігтяр в захист іди. Викидуй, викидуй вперед, бровку теж. Пропускай, біжи. Давай виграй хоч раз не. Жодного разу не виграв. Давай, виходь. Ну, постав корпус, якось корпусом пограй. Давай, давай, Гаркуш. Гаркуша, ну теж мимо каси. Давай, Гаркуш, е, на... Спокійно, перед нею, да. Назад, назад повертайся. Дістати, дістати. Браво!
Молодец.
Губенко, давай, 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 дихай, бігом. Розігруй, дивись, якщо розігрують, іди! Фух. Ей! Не несе, на аутах не несу. До лінії йди, йди до лінії. Біжи до лінії. Рому вправо. Да, пішов, Ром. Рішай, Ром.
Давай, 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 давай.
Рома. Страхуй його, Сем, назад, Сем. Сем! Допомагай, Сем. Бий!
Молодец.
Хорош.
Ромчик, давай, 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 біжи. Назад, назад, допрацьовуй. Вратаря, вратаря. Хорош, спокійно. Ро... Да, Сему, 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 в бровку. Та ні, в бровку. Вітер, от дивись, от сюди кидай.
Пошел, пошел, пошел.
Іди, іди, лізь, в сторону, бий.
Пошел, пошел, молодец.
Браво! Це у нас дальній.
Нормально.
Ромочка, ти маєш там замикати, це твоя робота. Ром, міняйся, давай, Ромчик, убігай. Та куди ти побіг? Не роблять так зміни. Убігай. Давай. Бий! Давай, йди, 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 йди до кінця. Все, назад. Право закрий, право закрий. Сем, читай гру, ну Семчик. Семчик, ти не помічаєш, що тебе постійно перекидують, Сем? Не помічаєш? Да, дай пас.
Отдай, отдай.
Да, решай, решай. Та бесит!
Долго, долго.
Да, хорош.
Ого.
Дай пару, дай.
Хорош, молодец, развернулся. Молодец.
Номер, номер. Е, Щербаков, міняйся.
двадцать девятый же на тридцать, на тридцать первой минуте.
Це вже другий, да, забив?
На двадцать, на двадцать первой.
Ну, це твоя робота, слухай, якщо тут на фланзі, ти на дальній, ти замикаєш. Після, після пасу можна рухати.
Ну он там затянул трохи, он потом это.
Іди! Да! Хорош, все. Спокійно. Стань в центрі, Діброва, стань в центрі. Все, стій. Ні, стань в центрі, е, Губен. Стій, стій, Сем, стій. Сему в бровку. Вліво. Да, Сем, пішов.
Пошел. Пошел, пошел, пошел.
Дивись, оця зона вільна. Нижче, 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 нижче. Сем, допрацьовуй. Грай, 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 нічого, грай там, Сем, допомагай.
Тима, назад, центр, центр, центр.
Сем, це твоя робота, Сем. Вратарь, уважно. Грай. Підбігай.
Ворвись.
Да, здорово. Сем, корпус виставляй, Семчик. Нижче сідай, Діброва, нижче сідай. Дегтяря все проходить. Все проходить. Я не знаю, жодного переходу. Давай, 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 Губен.
Пошел, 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 пошел.
Іди. Все, все, Губен.
Пошел.
Ні, ні, Губен. Він в руки може брати, да. Сем знову перелітає, Сем. Іди, Сем. Ближче. Да, пішов. Назад, Сем, страхуй його, страхуй його, Сем. Догравай, догравай. Та ти мав догравати з ним. Іди, Сем, ззаді, давай бігом міняйся, Сем. Міняйся, Сем.
Догравай, догравай, догравай.
Назад, Тима.
Вратарь, ручки спокійно. Да, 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 пробуй, пробуй сам, пробуй сам. В сторону від гравця, в сторону, Губен.
Чуть-чуть надо было.
Да, пішов, давай пішов. Да, йди, бий. Пробивай.
Хорош, хорош, молодец, молодец.
Здорово, правильно. Пауза, спокійно, спокійно.
Кутовий. Кутовий.
Губенко, іди мене. Давай, давай, давай. Злата, ти не рано під нас яму лізеш.
Пусть на доме строит. Все правильно.
Дивись, жорсткий простріл, все, щекой, дивись, щекой. Все.
Ты там трохи затянул. Ну, молодец, разворотом забил.
Низом. Давай, давай, став бігом. Розбіг зроби нормально. Та що ж ти собі поставив так м'яч?
Вперед. Можна йти вперед. Да, вот тут, да, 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 да. Все. Виводимо м'яч.
Розбіг зроби нормально, давай. От правильно, да, оце воно, хорош.
Ой, молодцы.
Від воріт.
Це на, на ударі. Щочка на ударі, плотно.
А я смотри, я что наступаю тебе на руку, что будет?
А?
Вводимо м'яч.
Знову перелітає. Страхуй його, Дігтяр, страхуй, вратарь. Так здорово здесь. Ширина. Ще Щербаков, Щербаков. Да, лізь, Щербаков. Ззаді страхуй, Гаркуша, ззаді страхуй.
Молодец.
Правильно, назад, Гаркуш, назад. Допрацьовуй.
Смотри, корпус видел?
Оп.
Молодец.
Хорошо.
Видел, он как поставил?
Спокійно, став м'ячик.
Он удерживает.
Вернул момент.
Було, ні, ну було, було, да.
Не, фол был, а вдруг он проходит, понимаешь? Не, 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 я с тобой спорю, я согласен.
Ну да, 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 да.
И он максимально много стоит.
А вдруг он проходит и опасно. У него две секунды до отдыха.
Не, не так, что улетел, его толкнули, а он пытается устоять. Вот так вот тоже надо. Мяч закрывать корпус и максимально много.
Хлопці! Хлопці, по м'ячу стали.
Ширину.
Да, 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 да. Если он проходит дальше, все будем не, не это самое.
Пос- Ну зроби більше горбочок.
Хлопці, сюди! Сюди, сюди, сюди!
Зроби більше горбок. Ще більше горбок. М'яч в руки візьми. М'яч в руки візьми, зроби горбок нормально. Великий. Ще більше. Та насип, що ти собі.
Да вы ж ничего.
Ой, ти, звісно, сипеш. Більше розбіг зроби, що ти з метра б'єш.
Вау!
Все, я молчу, я вообще молчу.
Как вы не правы. Вот видите, как вы не правы.
Я вообще твой зайвий тут.
Да не, ну.
Я тут чесно.
Э.
Крупним планом.
А?
двадцать шестая минута.
Іди в напад.
Десятый. Десятый. Ставимо ближче м'яч. Стоп, стоп, стоп. Да. Став м'яч.
Хвилини чотири, ой, это п'ять, шість.
Відходимо. Назад, назад. Відходимо.
Они же не просто сидят, о, давай сегодня встреча. Да там расписан этот график, куда, Вспомни, Бахмат. Взорвали бы мы.
В руки бери м'яч, підійди до нього. Кидаємо в руки, в руки кидай.
Мишка за, за, за
Дігтяр, ти що? Дігтяр, соберись. Аут, вратарю кинь в руки. В руки аут, вратарю кинь. Вообще просто, он після ночки не соображає.
Да, конечно. Ну, отстали, что это.
Скажу, у нас там вообще все от на Харківському, понял? Ну там десь два кілометри. десять, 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 десять чи п'ятнадцять, я вже не рахував.
Молодец.
Воно так спалиться, понял?
Прокинь, прокинь, прокинь. Пошел, пошел, пошел.
Вони ж половина повідмовлялася їх.
Молодец. Ой-ой-ой, забил.
Здорово, хорош.
Какой номер?
Сьомий.
Сьомий. На двадцать седьмой.
Ух ти, значить щось є в нумерології.
Ну, нумерология есть, то что, что на Харьковском.
Щось є. Давай, Дібро, міняйся, виходь.
Коля, Коля, я на Харьковском тоже живу, я тоже, я тоже все это слышал и, и видел.
Ти що? А, так все, понятно. Все понятно. Ну да я же, я же забыл. І до них, до них, до них, до них, до них. Да. Хорош, і лізь, лізь далі. Да, лізь, лізь, Сем.
Ну, Сэм.
Молодець, Сем, хоч лівою буде. Ще разочок, Сем. Сем, знайди підтримку, знайди, Семчик, корпус постав, Сем. Сем, Семчик, просто корпус став і виводь.
Все, вратарь, давай, давай.
Пробивай, пробивай, пробивай. Хорош, оце воно, все.
У!
Здорово.
Десятый номер на двадцать восьмой минуте.
Аркуша, міняйся.
Що ще він кульгає, ноги, знов ногу ударив е, цей Щербаков.
Хто? Знову кульга.
Да, Давід.
Кто ударил?
Е, зараз, зараз, зараз поміняємо.
Давід, Давід. Бо я не йшов, йому важко.
Е, Щербаков, що нога болить сильно? Міняти?
<laughs>
Ти що шестяка.
Давай еще раз попробуем.
Я не вміє.
Меня ты.
Ні, коли м'яч рухається, тоді можна. Ти поняв? Коли м'яч рухається. Після того, як м'яч е, штовхнули, тоді можеш рухати. Відійдіть на метр далі. На метр далі ще, да. І після того, як м'яч рухається. Да! І на нього. Правильно, вратарю! Дігтяр, конечно, чого. Дігтяр, просто корпус постав спокійно, чуєш, і при... прицілься. Хай грай, хай грай, хай грай, да. Давай, давай, давай. Хорош.
Отдай.
Дай.
Отдай.
Давай, пропускай, да, рухай, рухай, Сем, рухай.
Дай.
А тепер корпус постав. Дивись, а тепер корпус, незручно тобі, корпус постав. Іди, іди, іди. Хорош, давай, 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 давай. Здорово, бий. А.
Марин ходит там. Ой, Слухай, поехал.
Бий! Вратарь, вратарь, паузу. Ой-ой-ой. Знайти підтримку, правильно. Нічого, нічого, молодець. Дивись, ти можеш навіть виводити м'яч, чуєш? Губенко, виводь м'яч.
Давай, Давид.
Да, гонь.
Ай!
Нічого, нічого, здорово. Штрафний удар, да. Ще раз, зроби нормальний горбік.
Да, за мячом, по линии мяча. Не-не-не, он бьет, він бьет. Да,
Є на кому свалили, понял?
Давид, зроби цей.
Треба вийти за лінію всім, стань в центрі там, тут не стій. Губенко.
Давид!
Вот тренер, смотри, раз, два.
Отак.
Ще можна було, да, Оля, крутани.
Смотри, на будущее. Вот смотри, видишь, вот так вот сделал, вот так, пару раз. Чтобы у тебя горка образовалась.
О!
И потом, оп, и потом. Понял?
Рома, отскок може бути акуратно.
Дякую, суддя, дякую. Да, да. Вже наставки у нас, да, давай. Ну здорово!
Ох! О!
Так не можна робити, бо образяться. Люди.
Так, э,
Смачно.
тридцатое.
Всі на лінії. Ти як вратар зараз граєш, тільки без рук, Щербаков.
Злата, Злата, куда ты?
Іди. В руки, в руки вратар грає. Все, вийди за штрафну. Спробуй пробити.
Да.
Все, поаплодував.